Вправа двісті двадцять чотири. У кошику було в чотири рази менше винограду, ніж у ящику. Після того, як з ящика до кошика переклали одну цілу п'ять десятих кілограма винограду, у кошику стало втричі менше винограду, ніж у ящику. Скільки кілограмів винограду було в кошику і скільки у ящику спочатку? Ну що ж, давайте запишемо скорочену умову цієї задачі у вигляді таблиці. Не знаю, як назвати це не ємності для винограду. Ну, е, хай буде без назви стовпчика, ну, Бог з ним. Отже, у нас є кошик і є ящик. Отже, було. Сказано, у кошику було в чотири рази менше винограду, ніж у ящику. То нехай у кошику було х кілограм. Тоді в ящику буде у чотири рази більше, бо в кошику менше в чотири рази. То у чотири рази більше, ніж х, це буде чотири ікс кілограм. Стало. Після того, як з ящика до кошика переклали одну цілу п'ять десятих кілограма. Тобто у ящику стане на чотири, на одну цілу п'ять десятих кілограма менше, а у кошику стане на одну цілу п'ять десятих кілограма більше. Так? Ну, якщо перекладуть, то у кошику стало втричі менше винограду, ніж у ящику. Тоді виходить, що у ящику утричі більше, ніж у кошику. То записуємо тоді у три рази більше. У три рази більше, ніж у кошику, відповідно. Є? Ну що ж, зараз за цією умовою задачі складаємо рівняння, розв'язуємо, знаходимо х. Це кількість винограду у кошику спочатку. Ну що ж, записуємо тоді, яке в нас буде рівняння. Отже, чотири ікс мінус одна ціла п'ять десятих, перша дія, чотири ікс мінус одна ціла п'ять десятих, це у три рази більше, тобто це три, що множиться на х плюс одна ціла п'ять десятих. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки справа, то вийде чотири ікс мінус одна ціла п'ять десятих дорівнює три помножити на х, це буде три ікс. Додати три помножити на одну цілу п'ять десятих, це буде чотири цілих п'ять десятих. Так, є. Тепер переносимо доданки. три ікс ліворуч, а мінус одна ціла п'ять десятих праворуч. Тоді чотири ікс Було плюс три ікс справа, зліва буде мінус три ікс, міняємо знак на протилежний, дорівнює чотири цілих п'ять десятих було. Зліва було мінус одна ціла п'ять десятих, справа буде плюс одна ціла п'ять десятих. чотири ікс мінус три ікс, це буде х дорівнює чотири цілих п'ять десятих плюс одна ціла п'ять десятих, це буде шість. В дужках пишемо чого кілограм. шість кілограм винограду було в кошику. В кошику спочатку. Є? Ну що ж, а в другій дії дізнаємося, скільки ж тоді у ящику було. Записуємо друга дія. Це чотири ікс, то чотири множимо на шість. шість на чотири це двадцять чотири. У дужках записуємо чого? Кілограми винограду було в ящику спочатку. Є. Записуємо відповідь. Скільки кілограмів винограду було в кошику і скільки в ящику спочатку? Записуємо тоді, отже, в кошику шість кілограм, а в ящику двадцять чотири кілограми. Є.